Тут була така комета чорна. Прям. Так, наша стільниця, якій років, мабуть, вісім. В Геронимівці стоїть, радує хазяїна, немає жодних тут по ній нюансів. Я дуже люблю оцю товщину, яку ми тут дали. Вона тут не дарма, вигляд має чудовий, буде видно на фотках. Велика мийка. Я пам'ятаю цей проект. Тут була така комета чорна. Прям. Ну, я називаю її комета. З неї залишився тільки хвіст, бо по побажанню замовника ми її вирізали. І потім цей, цю штуку десь ще пустили на якийсь столик, бо вона була дуже ефектна з такою кометою. Ivory Brown, індійський граніт, вісім років експлуатації в зоні барбекю, жодних нюансів, плямок, подряпин. Все шикарно. Пережив уже, я думаю, багато радісних моментів разом з цим замовником. Тому користуйтесь.